Доброго дня, я Юлія Гончар з України, Черкаси. І мені дуже приємно, що завдяки онлайн-трансляціям сьогодні ми можемо поговорити з польською активісткою, українкою за походженням, пані Юлією Гоголь. Доброго дня, пані Юлія.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, як так сталося, що ви українка, наскільки я розумію, але от зараз ви в Польщі і дуже таку активно провадите громадську і політичну діяльність?
7,5 років назад я отримала дуже хорошу вишеградську стипендію на навчання в Польщі, по якій поїхала навчатися, закінчила тут напрямок міжнародні відносини і дипломатія. Ще на навчанні отримала першу роботу, і так сталося, моя доля склалась так, що я залишилась жити в Варшаві. Від якогось часу, особливо після подій, які почалися в Україні на Майдані, моя громадська активність дуже підвищилася. Я і до того ангажувалася в різні організації, але так в міру можливостей більше якось була зайнята навчанням, подорожами, різними справами, але від якогось часу я активно почала цим займатися. Можна сказати, на другу ставку. Після роботи просто починала інше життя. І таким чином це вже от майже як рік після Майдану, після початку Майдану, коли така громадська активність, ну просто я відчуваю, що це є мій обов'язок і що так як Росія всюди має своє лобі в кожній країні, то я вважаю, що та активність, яку тут українці можуть провадити, це є то, хоча невелике лобі, але все ж таки якесь, яке українці можуть запевнити своїй батьківщині.
Отже, ви активно вели громадську діяльність, але врешті вирішили ще й політичною діяльністю займатися, правильно?
Ви знаєте, це якби дуже поєднується насправді, тому що коли хочеш щось зробити, коли щось робиш і в якийсь спосіб чогось досягаєш, то насправді якби ці межі між громадською діяльністю, політичною діяльністю, вони трошки затираються. Крім того, діяльність в органах місцевого самоврядування, вона мінімально політична з усіх діяльностей політичних, які тільки можливі. Коли ми говоримо про органи місцевого самоврядування, про місцеві ради, то насправді це не політична приналежність вирішує практично про вибір чи не вибір, хоча тут також. Але в дуже великою мірою залежить те, що ти хочеш зробити для своєї локальної спільноти, для тих людей, які живуть поряд з тобою.
А ви балотувалися, можна сказати, та, я так зрозуміла, до міської ради з розмови нашої, так?
І
Правильно? До міської ради?
я балотувалась до районної ради.
Ага, до районної ради. А можна кілька слів про процедуру взагалі, про повноваження, може, чи відрізняється від України це?
З вашого досвіду?
Ну, перш за все, це є відкриті списки. Тобто,
Угу.
зголошувати до балотуватися може кожен, хто хоче, але не так сам з себе, тільки кандидатуру, а навіть список кандидатур може запропонувати політична партія або громадська організація, в тому числі, наприклад, комітет, який створився перед виборами. В моєму випадку я балотувалася від політичної партії. І політична партія запропонувала до цієї районної ради список, в моєму окрузі це був список 10 чи 12 кандидатур, і кожен якби мав там своє місце. В мене було 5-те місце в списку. Крім моєї партії, ще були кандидатури від 4 чи 5 політичних партій і від близько 5 чи 7 громадських організацій. В сумі нас балотувалось тут 250, здається, кандидатів, і між нами мали поділити 5 виборчих мандатів. І це відрізняється, якби та система відрізняється тим, що якщо виборець приходить на вибори, отримує, якби цього року це виглядала така книжечка з усіма кандидатами, де були прописані кожна там по порядку, кожна партія зі своїми кандидатами, виборець вибирає одну конкретну особу, якій він віддає голос, не партію, а одну конкретну особу. В моєму окрузі я не отримала мандату, але в моєму окрузі, наприклад, була така ситуація, що з моєї партії мандат отримала людина не під номером 1, а під номером 2. Тому що людина під номером 2 отримала більше голосів, ніж людина під номером 1. Хоча номер 1 також спочатку, після таких перших підрахунків, також було переконання, що він отримає мандат, але коли остаточно закінчилося підрахування голосів, то виявилося, що конкуренційна партія отримала все ж таки більше голосів і перемогою в 12 голосів отримала мандат для конкуренційної партії.
Це так складно виглядає, коли слухати, ну це трішечки відрізняється від української системи, але здається, що це більш така демократична, чесна процедура. Мені виглядає так, що жінки мають більше шансів при такій при такій процедурі потрапити в органи влади, адже в Україні є проблема з тим, що жінок розміщують у кінці списків і вони не потрапляють дуже часто. Але це так складно виглядає, мені здається, що це треба тільки приїздити до вас, дивитися, вчитися, показувати нам, українським жінкам, що це працює, як це може працювати, щоб вони більше віри мали і більше досвіду такого, який би допоміг їм балотуватися і приходити в владу. Як ви можете оцінити цей досвід? Багато жінок у нас говорять про те, що вони бояться йти, щоб не програти. Або вони все одно не можуть виграти, і тому навіть не балотуються і не пропонують свої кандидатури. Як ви оцінюєте власний свій досвід? Чи був він для вас корисним балотуванням в районну раду? І що б ви побажали українським активісткам, українським жінкам, які можуть щось змінити в Україні?
Ну, ще так повертаючись до питання жінок, згідно з польським законодавством є так звані квоти, тобто в списках повинно бути не менше як 35% жінок. І якщо немає цих 35%, список не буде зареєстрований виборчою комісією. Тобто жінки так чи інакше появляються. В принципі, з таких моїх спостережень це не є жодні дослідження, це просто мої особисті спостереження, що ті партії, які виставляють жінок на перше місце, отримують кращі голоси.
О, це чудово, це прекрасний досвід.
Отримують результати і кращі результати.
<laughs> Про це треба говорити.
І за це я, наприклад, дуже критикувала свою партію, тому що в нас на одиницях були всі чоловіки, якщо йдеться про мою районну раду. Тут тільки до облради була одна жінка під номером 1, але це вже була така старша пані, заслужена, багато років депутат, де, ну, не могли її не пустити. Але конкуренційну партію, за якою я спостерігаю, і там, де є більше жінок, в мене таке враження, що також дякуючи тому, вони отримують трохи більше голосів. Тому і, як вам сказати, знаєте, поразка, насправді немає поразки в виборах. Тому що сама участь в виборах, по-перше, дуже мобілізує. По-друге, дуже багато вчить. Вчить будувати команду, вчить пізнавати нових людей. Сама участь, якби сам виборчий процес, насправді, до того, як я взяла участь в виборах, я не мала взагалі поняття, як він проходить, як потрібно проводити виборчу кампанію. Тому, відповідно, я також і не розраховувала на те, що я виграю. Для мене більше йшлося про те, щоб подивитися і навчитися на майбутнє. Тепер я бачу свої помилки, я знаю, де були слабкі моменти, що потрібно буде на майбутнє підтягнути.
І якщо говорити взагалі про жінок в Україні, то мені здається, що насправді головне якби не зневірюватися, тому що жінка може реалізовуватися, на відміну від чоловіка, в набагато більше різних сферах, ніж чоловік. Якщо жінка залишається вдома з дітьми, вона до сих пір може почуватися щасливою і говорити, що вона виконує свою місію, і нічого більше їй не треба, і вона має на це повне право. Чоловік зазвичай такого права не має. Але якщо жінка щось осягає, крім того, що вона робить вдома, а особливо, якщо вона безробітна або якщо вона домогосподарка, вона має більше часу на те, щоб зайнятися, по-перше, цією місцевою локальною політикою. По-друге, вона має значно більше часу, щоб зайнятися виборчою <laughs> кампанією. В моєму випадку було проблематично, тому що я поєднувала вибори з роботою. І насправді це не є так, ну, це не є так просто. Також різниця з українською системою є така, що тут не потрібно вносити жодної застави. Тобто, щоб стартувати в виборах, щоб балотуватися, де-факто потрібно тільки підписати папери і бути прописаним в дільниці, де балотуєшся, бути в виборчих списках в дільниці, де балотуєшся. Немає ніяких більше коштів з тим пов'язаних, ніякої застави, ніяких оплат, більше жодних якби накладів. Звичайно, потрібно сфінансувати собі виборчу кампанію, принаймні тут, тому що, ну, якби немає спонсорів, чи партія не фінансує, партія виставляє стільки кандидатів, що це є неможливо, і партія веде якби таку загальну лінію, яка там підтримує, наприклад, кандидата на мера, або підтримує там кількох кандидатів в облраду, і це таких головних, де партія більше рекламується як партія. Сама боротьба точиться між кандидатами, між людьми. Тому ці виборчі плакати в Польщі до місцевих рад, вони так смішно виглядають, тому що це зазвичай просто персоналії, просто портрети людей. І якби, щоб для мене було важливо пройти цю школу, але мене також ця школа навчила, що активність і така активна діяльність в суспільстві, і особливо в такому малому середовищі, локальному середовищі, дуже позитивно сприймається і дуже позитивно відбивається на цілій іншій діяльності.
Незважаючи на те, що я не пройшла, я познайомилася практично з усіма теперішніми депутатами районної ради. І хоча я сама не можу впливати якби на цей законотворчий в якійсь там мірі процес, але в ситуації, коли я буду мати якийсь проект, на якому мені буде залежати, щоб його просунути, власне, в цій дільниці і в такий спосіб, я принаймні знаю, до кого звернутися. По-друге, моя кампанія великою мірою відбувалася door-to-door, або, кажучи простіше, ну, я ходила більше по вулицях, ніж по домах. Ну, з огляду на те, що я ходила сама, тобто я по домах якось не відчувала достатньо впевненості, щоб ходити. І я українка, тобто я цього не приховую. В мене ім'я пишеться в транслітерації. І це видно, тобто тут ніхто Юлія через Y не називається. І спочатку і на мене накинулося дуже багато російських тролів в інтернеті за те, що от-от там українці лізуть куди їм не треба, але на вулиці я зустрілася з величезною підтримкою, я зустрілася з неймовірною доброзичливістю, і я впевнена, що насправді те, що є в інтернеті, а те, що є в житті, це є дві зовсім великі різниці. І оскільки я була дуже активна в інтернеті і на Фейсбуку, то я тепер починаю подумувати про те, щоб якось більше збалансувати цю активність, тому що я все ж таки теж зрозуміла, що життя, якби, що світ віртуальний і світ реальний дуже часто не перекриваються. Але кампанія Door-to-Door в місцевих виборах взагалі вважається найкращою, найбільш ефективною. І я думаю, що якщо я буду далі балотуватися в місцевих виборах, я це зорганізую теж трохи інакше, але що це є, власне, той шлях, коли можна пізнавати нових людей, пізнавати нових активістів, будувати свій тім, будувати свою команду і також пізнавати те, що люди насправді хочуть і чого вони очікують від таких місцевих діячів. І я думаю, що жінка до цього має значно більше предиспозицій, ніж чоловік, тому що вона вміє слухати.
Дякую, пані Юлії. Мені надзвичайно приємно, перше, що ви українка і не цураєтесь, не забуваєте цього, те, що ви активна українка, що ви намагаєтеся бути активною у всіх сферах і показувати нам позитивний досвід політичної активності, громадської активності. Я дуже дякую за ваші такі щирі відгуки, за ваш досвід. Особисто мені він дуже корисний і певно, що багатьом іншим жінкам в Україні також. І сподіваюся, що на майбутнє ми будемо продовжувати такі розмови і Українські жінки, українські жінки в Польщі та й українські жінки в усьому світі можуть завдяки онлайн, завдяки інтернету ділитись досвідом, підтримувати одне одну і досягати якихось більших результатів, врешті заявити про себе в політиці, як українській, так і в світовій. Дуже вам дякую, пані Юлії.
І я дуже дякую. Це єдине, що ми можемо робити в часі війни.
Дякую.
Дякую.